Мир вам, дорогі брати та сестри, слава Господу, сердечно вдячний кожному, хто підтримує служіння благовістя, хто молиться. Дякую за вашу участь. Нещодавно я пригадав за одного діда і забув його привітати з Різдвом Христовим. Господь мені докорив. Ось я зараз іду до нього, хочу йому дещо дати перекусити, спитатися, що йому ще потрібно. І прошу вашої допомоги, молитви і підтримки для цього дідуся. Якщо ваше серце буде розположено, щоб допомогти цьому дідові, напишіть мені в особисті, я вам дам або номер картки, або пошти, куди ви зможете вислати якусь їжу. Я вам тут привіз дещо поїсти. Скажіть, будь ласка, як ваше ім'я, скільки вам років і скільки ви тут живете вже? Ми ось так переписуємося, спілкуємося з дідом, тому що він глухонімий, і ми тільки можемо переписуватися. Я давно в нього не був. Останній раз ми були, його брили, стригли. Десь після того я ще раз був, але зараз зимою не був. І хочу йому допомогти. Знаєте, ми можемо допомагати всім, кому завгодно, але прийти, ну, знайти ось таку людину і допомогти йому, це треба мати справді Христа в серці. І, знаєте, допомогти не тільки привітати з Різдвом Христовим, а також дати якісь смаколики, щось поїсти, можливо, одяг. Ну, здається, він одітий. Слава Богу. Дякую всім, хай Бог благословить.